Джентльмени, завантажуйтесь.
Камери виключай.
Все?
Да.
Ножку. шістсот метрів!
Плюс!
п'ятсот метрів!
Плюс!
двісті метрів!
Плюс!
Да, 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 да.
Все, виходимо.
Вы все, уйдите!
Да, прильот був прямо моментально.
КС осколкове поранення лівої ноги. А, коло неї ще один.
Угу.
Не, не критичний. Ну, пілпак треба випити.
Друже, друже, до вас зі сторони Булака рухається група наших сил з пораненим, з тяжким пораненим. Необхідно їм допомогти зайти до вас в укриття. Як прийом?
Плюс-плюс, прийняли.
Максимально быстро, мужчина, максимально быстро.
Плюс-плюс, двойка йде. Двоє, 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 двоє. Стоп! Там осторожно. Пацани, поможіть, виходимо з укриття. Пацани!
Давай! Сітку другу.
Тяни, тяни. Тяни.
Пацани, ви розтягуйте сітку! Кинете сітку сюди нам.
Давайте.
Збоку.
Тяніть, тяніть.
Забери сітку. Підтяни його трошки. Давай, давай.
Друже, як ти, як ти?
Ми б раніше вийшли.
Палець.
На закритий. Чародій триста, чародій триста, осколок в ногу і в руку. Чар... Бейбл триста в руку.
Друже, все нормально.
Друже, в укриття, в укриття. Встаємо, ай, термобар.
Не целый, не целый.
Зачепили?
Проверь, пожалуйста, всех пацанов, всех пацанов проверь, и сразу же затягивайте сетки, которые там остались.
Розпрямляйся.
Як вона стояла?
Чекай, бо наступив на сітку. Уходь. Осторожно.
Слон на зв'язку.
Пни.
Забирай від нього автомат зразу.
Тягніть його за ногу.
Слон, слон, наш, дружній, дружній, возьмите того э, дебила, який лежить у вас на вході за двохсотим, не затягніть внутрь, гляньте, може щось на ньому корисне є.
Плюс, плюс.
Радійка є.
Знімай радійку.
На зв'язку.
Э, друже, короче, смотри, вот эти четыре ТМки, четыре ТМки, сейчас, короче, снаряжайте МВЧхами, МВЧхами. И готовьтесь, готовьтесь, их надо выйти, э, разложить.
Плюс, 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 готуємо.
Зорі кругу. Зорі кругу.
Красавчики, молодцы мужчины.
Головне, загрузилися ми всі, щоб нікого не, не забули. Та нікого не забули.
Ну це вже самі контролюйте мене.
Пацани, всі загрузилися.
Слон, слон, слон. Починайте рух, починайте рух.
Всі? Да, да, все.
Парни, я триста, парни, я триста.
Треба зробити нормально, ну підніми. Там щось загорілося. Крий, крий, крий! Парні, я триста, парні, я, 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 я триста. Парні, я отходжу, я триста, парні. Мене в трьохсотного. Що? В трьохсотного. Так, куди залетіло? Ні, це не знімати. А, хуй.
А це, да?
А, роу, роу, на аптечці. Вже.
Бандаж там?
Да, да.
Пулевой?
Е, ні, ні, це осколок.
Осколок.
Так що залетів, поняв сюди ніби.
Ну, ну что там, ну что?
А, парні, передайте на мене, що я добіг до вас.
Э, выйди на... Скажи, что... Как позывной? Добежал до нас, даем помощь ему.
Блядь. Я і пизда, цьому і тупо не бега.
Ой, блядь, брат.
Парні, хто прибіг?
Э,
Все чітко. У руку залетіло, поняв, вище кисті. Осколок. Ну, в, типу, в кровотечі не сильно, е, нормально. Я думаю, що там остався. Сука.
Пивиха, да?
Ні, це, це прильот. Скажи, що поки не треба, поки не треба евакуації, все за...
Бля, братан.
Проходите. Здрасте.
Здравствуйте.
Что у вас тут нету?
Кого, кого?
Кацапов. А. Чекайте подвал, зовите сюда всех.
Кого, кого нету?
Русских.
Так, типа.
Э, тягайтесь сюда, защищаем дом.
Уже вроде бы только наши.
Можно я...
Пройдите, пройдите, конечно.
Сейчас я фонариком посвечу.
Проходите.
Вот, привет, такой красивый кот.
Проходите. У нас теперь куча котов.
Понял, что не уехали?
Что не уехали? Денег нету, чтобы снимать квартиру. Там. Мы бы сами отсюда удрали бы, если бы возможность была. Ну так.
Да, мы можем вас вывести просто.
Так вывести, а жить? Ну вот скажи, кто нас будет кормить больше?
Тут просто наши сейчас будут, они будут вам еду приносить, воду, если надо будет.
Mm. Хорошо, хорошо.
Мы просто метку поставим, что сюда надо заносить вам будет еду, воду.
Хорошо, спасибо, ребята.
Открывайте ребятам зеленым скотчем, желтым.
Зеленый только, да?
Желтый и голубой. Все.
А, ну то есть это наши зеленые, желтые, голубые.
Да. Красный и белый пропускайте мимо.
Хорошо.
Наверное, все хаты закрыты, наверху скрыто. Ой, какой кот красивый, охуеть. Ты куда прыгать собрался? Да не прыгай.
Він не зачіпайте його, не лякайте.
Не лякайте, не лякайте, він сам іде.
Парні, ви взагалі його не зачіпайте, бо він зараз.
Выпрыгнул. Очень красиво.
Він не чистокровний, у нього біла ця плямка є.
Давайте, идите дальше, вы ничего не было.
Це ти не чистокровний.
Мы мы не хотим вас выгонять. Просто прикол такой, что если сюда зайдут русские к вам в дом, мы не сможем стрелять, потому что тут вы.
Короче, отметим, что вы тут сидите, вам будут приносить еду и воду.
Ну, спасибо большое.
И закрывайте дверь. И открывайте только когда придут на зеленом скотче. Все, возвращаемся назад по самой узкой дорожке. Перебегаем в магазин и, короче, туда. Внимательно, будьте внимательны. Справа от вас дом, справа от вас дом. Там пидоры, там пи***. Выставите прикрытие, мы сейчас пойдем.
Бачу, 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 бачу. Воно. Отам, поняв. Справа за дверима, справа за дверима зразу. Воно, бачу, бачу. Парні, обходьте, обходьте.
Своя!
Аккуратно, пацаны, давай. От, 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 туди, туди. Ти поняв? От туди. Туди.
Своя!
Двері.
Да, вот тут.
Ще граната. Та туди я по всім вікнам буду.
Давайте дом обойдем по улице. Берите Андрея, обходим дом по улице. Идем в самый край туда.
Да, да, щас. Давай сюди її. Підійди вище. Давай. Ти прикрий. Своя, своя, своя! Своя!
Заходим в крайнюю правую сейчас будет. Пацаны, мы с другой стороны, мы с другой стороны вообще уже. Пристройки. Пристройки чисто. Стрелок сюда. Пошли, заходим в зеленую дверь. На север, да. В этом? На север.
Нас мінус, там горить, не зайде.
Мы не зайдем, э, мы не зайдем. У нас горит. Не надо.
Вони згорять на.
Подвал, подвал.
Вот, завали. Стріляйте їх.
Зайди.
Это пи***? Это пи*** крик?
Да.
Ты
Ні.
Ты?
Я не кричав. Напевно.
Ого, это путь тоже идет. Давай, надо подвал чекнуть. Подвал? Да. Так на, отсюда. Давай окно вырвем. Еще, еще, да. Рви, рви. А, да там пиздец. Ты разворошил на. Погреб, погреб в доме чистый. Потому что на этой части дома нет ничего, все сгорело на.
Чисто.
Та от возьми дві.
Та я одну тільки. Брат. Ми зараз куди?
Прямо.
Будь ласка, рухайся за нами. Ось дорога.
Постріл!
Вітаю, мій позивний депутат. Я командир групи, яка на той момент, коли була нам поставлена задача, виконували вогневий наліт. Отримали задачу від командування батальйону провести вогневий наліт. Ретельно пропланували разом з командуванням батальйоном, другом гросером, оскільки я йшов з його людьми. Усвідомлювали, що там може знаходитись до десяти військовослужбовців противника. Підготовка складалася з таких етапів. Потрібно було спочатку всі технічні засоби, які використовувалися, привести до бойової готовності, перевірити декілька разів,
Парни, снимаемся. Всі в укриття.
щоб все було ідеально, без збою.
Увага, постріл!
Потім прохолостили з хлопцями, як ми будемо підходити, як будемо розгортатися. Приїхавши на точку, провели рекон. Трішки довелося допланувати підхід, оскільки погода трішки змінилась і у нас була змога заходити трошки повільніше, безпечніше і взяти більш вигідні для себе маршрути.
Я надію, що все вийде. У нас перший взрив, другий взрив, ми закриваємо акцію. Хлопці відходять, доповідають, що вони вдома. Ми ще раз п'ємо капучинку, доповідаємо, що в нас все very wonderful, люди всі цілі і все файно, і виконана задача на сьогодні. Да, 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 вони вже мали вийти по дорогу. Очікую доповіді, на що вони на дорозі вже виставляють трубу прикри... ну, прикриття і рухаються вже на К три.
Будь ласка, рухайся за нами. Ось дорога, ми зараз вийдемо нахуй і все.
Все, давай, погнали.
Просто по дороге. Тупо по дороге.
Давай, давай.
Три хвилини, п'ять минут, двісті метров. Все.
Давай, пішов.
Пан, пожалуйста, визуальний контакт.
Найважче було на точці вже з'єднати мережі, оскільки це займає час і ми знаходились на відкритій місцевості. Знаючи, що нас можуть бачити дрони супротивника, можуть нам зробити скиди, еф пі вішка прилетіть, можуть вийти з укриття військовослужбовці противника. Ми зразу, коли зайшли на міст, побачили сліди, значить ми вже знали, що там є ворог. Ну і ще дуже важко було, звісно, донести то все. Вага пристойна, в районі двадцяти кілограмів в рюкзачку, плюс засоби захисту, зброя, Б К.
Один, несуть туди заклади, закидують зараз, блядь, перший взрив, давайте, хлопці.
Отход.
Постріл!
Есть, блядь! Іди сюди, нахуй! Блядь, хорошо, нахуй.
Дубль два.
Очікую на другий, очікую на другий, як прийняв. Повторяю ще раз, якщо дирка буде недостатня, значить підкидуємо під, як прийняв, прийом.
Кидаємо під, плюс.
Плюс, плюс прийняв.
Сказав кидати знизу. Якщо дирки нема. Під низ кидати.
Все, пацани, готові?
Руку. Давай, давай.
Рюкзаки, рюкзаки.
Рух, рух, рух.
п'ятнадцять кілограм це чотири. Блядь, то має бути дуже добрий результат.
А хто? Ви, ви рядом дві кидали?
Землетрус два.
Землетрус виконали, особовий склад весь цілий, рухається на К два, як будуть на К один, дам обратний зв'язок. Парні, пару слів, роботу зробили на п'ять, на п'ять, все дуже добре.
Так, основна задача, та, яка нам була поставлена, була виконана. Нам було поставлено задачу зруйнувати укриття противника. Ми то зробили. Там, який противник був, то він вже не вижив. Командування батальйону нагородило відразу після закінчення задачі, коли проводили дебрифінг. Задача виконана на сто відсотків. Втрат немає. У нас нема противника. Є.
Так, це маленька перемога. Це не є дуже тяжкий маневр, но це маленька перемога. Але ж наші чекає дуже і дуже багато чого і сложного чого. Тому сьогоднішній день взяти до голови, розібрати, обов'язково ми ще поспілкуємося і почнемо далі готуватися ще краще і краще.